Огризок вирішив відпочити по-своєму, а саме пограти в квача з компанією голодних пустельних бандитів. Правила прості: він біжить за ними, вони біжать від нього. Або навпаки. А в кінці з них виходять чудові відбивні. Ну або з нього. Поки шеф насолоджується своїм особливим фітнесом, його команда тим часом закінчує масштабний євроремонт у халупі, яку вони купили в хабі. Свіжі стіни, рівна підлога, дах, який майже не протікає. Розкіш, про яку вони раніше навіть не мріяли. Майже як у київських хрущовках. І вперше за довгий час вони просто відпочивають, бо після всього, що пережили в останніх подіях, вони це, чорт забирай, заслужили. А якщо ти раптом пропустив, що саме вони пережили, ти знаєш, що робити. Посилання на попередні серії в описі та в коментарях. Вмикай, дивись, насолоджуйся безумством. Ну і куди ж без неї, без нашої рідненької шелушильні, яка буде стояти тут наверху, і все місто буде дивитися на те, що там відбувається. А в сусідньому будинку місце, де м'язи зустрічаються з металом, а крики болі з ехо в стінах. Наш власний тренувальний зал. Тут ламають слабкість, випалюють страх і іноді випадково одне одному щелепи. Також треба буде відбудувати все місто і стати щось типу місцевого мера-боксера. Однак це буде пізніше. А зараз огризок повернувся і в нього є плани на пузатого новачка Горація. Йому це не сподобається. У хабі кожен новачок проходить своє хрещення, а пузатий Горацій навіть не підозрював, що воно буде таким духовним і урочистим. Огризок приніс його до шелушильні, як жертовне ягня. Але щойно поставив його на підлогу, той, мов флеш, рвонув тікати звідси. На жаль для нього, чи на щастя, в'юка машина бігає швидше, ніж він думає. Вона повернула Горація назад, і вже за мить він сидів у машині, мов чемний пацієнт у дуже неправильного лікаря. Поруч на колінах банда, наче справжні адепти сталевої віри, бурмотіли свої похмурі молитви. Хтось просив сили для Горація, хтось, щоб протези підійшли по розміру. На віддаленому плані хабу в багряних променях заходу чути було лише крики, крики пузатого Горація, і більше нічого. Кажуть, перший крок на нових ногах завжди найважчий, але коли ці ноги зроблені зі сталі, перший крок одразу перетворюється в стрибок у бій. Ось він, новий пузатий Горацій, ще один член кібернетичних божевільних сектантів Шелушильні. Кажуть, хаб – це останній притулок для тих, у кого життя вирвало з-під